Здається, я в тебе закохана трошки, від посмішки стали ще глибшими зморшки, рум'янець на вилицях кольору вишні, закохана, якось так вийшло. Сьогодні це так, а як далі, не знаю. Можливо, дивитимусь мовчки із краю. Можливо, пірну із розгону в обійми, бо там невимовно надійно. Я справді, напевно, закохана в тебе не через самотність, не через потреби, не через наявність сезонних загострень, закохана щиро і просто. Я справді, напевно, закохана в тебе не через самотність, не через потреби, не через наявність сезонних загострень, закохана щиро і просто.